Це мусить бути державна програма контрпропаганди і популяризації, і виховання, патріотичного виховання молоді, і дорослих також, бо іноді ми забуваємо, хто ми є.
Ну, у суспільстві наразі ще досі багато критики щодо саме методів, якими відбувається мобілізація, історії там з просутички з Т Ц К і таке інше. Чому так?
Це дуже часто результат саме російської пропаганди, що це перемножується на багатьох моментах. Я думаю, що, можливо, навіть знімається і провокується спеціально ця ситуація. Або іноді для того, щоб підбурити натовп, достатньо одної істеричної особи. Я думаю, що десь щось відбувається безперечно. Країна велика, людей багато. Я думаю, що якщо людина буде розуміти, за що вона а, мусить боротись, вона піде сама. У мене питань немає. Я знаю, за що я готова померти.